Законопроект зареєстрований, його проголосували в першому читанні, його прийняли в цілому в другому читанні, відправили на підпис президенту, і весь цей час Фейсбуком і соцмережами, якими могла б нестися зрада про те, що там чогось не вистачає на фронті, що десь валиться лінія фронту, що є що там масло по сто гривень, да, от як в Тіктоці зараз знімають, обговорюються дрова. Причому подивіться, в якому ключі вони обговорюються, да, дуже гумористичному.
Угу.
Відбувається каналізація суспільного гніву, причому коли законопроєкт зареєстрований і відкликаний, це тільки подія. А коли законопроект проходить всі ці моменти, які ми з вами проговорили, так, і от наразі підпише президент чи не підпише, це процес. Тобто це і по часу займає дуже багато часу, і весь цей час люди випускають пар.
Угу.